Представляю вашій увазі професійний швейцарський секатор не за всі гроші Alpen Gelbhorn 150. Секатор дійсно виготовлено у Швейцарії, а це вже про щось говорить. Давайте пройдемося по параметрам, а потім я покажу його детальніше. Заявлено виробником, що цей секатор може різати гілки до 20 мм, вага 250 грамів. Довжина секатора 20 см і 7 мм. Секатор поставляється у такій упаковці. Тут розписані всі параметри, які я вам вже перерахував, а також написано, що секатор вкрито хромом, що запобігає корозії. З цієї сторони що? Написано, що це професійний інструмент, а також що це виготовлено в Швейцарії. Розпакуємо. Секатор має такий вигляд. Все зроблено бездоганно та професійно, всі деталі підігнані добре. Відкривається автоматично. Однією рукою ви можете відкрити секатор, натиснули, секатор відкрився. Все, можна працювати. Люфтів ніяких немає. За ці гроші це професійний секатор, вироблений в Швейцарії. Подивіться детальніше на леза. Цей секатор та багато іншого професійного інструменту ви можете замовити на сайті Клуб рослин. Також, якщо ви вкажете оцей промокод СУПРУН, то ви отримаєте додаткову знижку 5% на цей секатор та інший інструмент. Робіть ваші сади гарними та доглянутими. Бажаю вам успіху в цьому.